Коли звільнили територію Чернігівщини повністю, і зайшли наші військові, і було такий медійний якийсь чи відео, чи допис, де були ці розтріпані, розірвані прапори. І мені наскільки запало в серце отой кадр, що прапори, не дивлячись на те, що вони всі розтріпані від уламків, вони майорять, вони розвиваються на вітру, і це було дуже гарно.
Ця картина стала однією з 45, які мисткиня створила у перші 6 місяців Великої війни. У День захисників та захисниць України в Чернігівському обласному художньому музеї імені Галагана відбулася презентація виставки сучасної української художниці Ольги Курської під назвою «Хроніки перемоги». Експозиція налічує 54 роботи, які відображають ключові події в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Тут до кожної роботи є невеличка анотація. Це історія цієї картини. Інколи це особиста історія, яку мені розказали, інколи це медійна історія, і ви можете побачити і сказати, а, да, я згадала, як це було. Інколи це просто рефлексії на якісь події. Мені кажуть, чого все не в одній техніці, тому що тут ви можете побачити полотно олія, пастель, акварель, акрил, тут намішано чого. Кажу, тому що я не планувала як виставку, бо коли щось емоційно треба терміново виразити, то сльозами на очах малюєш те, що під рукою.
Виставка в Чернігові вже 13-та презентація проєкту, який охопив 8 областей України. Художниця зізнається, що мріє представити свою роботу у всіх 24 областях та в Криму. На завершення проєкту планує написати велику картину під назвою «Перемога», для якої вже підготувала полотно із жовто-блакитним тлом.
Загальний фон виставки, він однозначно переможний. Він показує силу опору, він показує, що Україна не здалась. Кожен, хто відвідає цю виставку, він знайде тут свою улюблену роботу, в якій зможе побачити часточку своєї душі.
Виставка діятиме до початку листопада, зазначають організатори, тож відвідати її зможуть усі бажаючі.